Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Діти, на цьому тижні ми з вами говорили про птахів. Дізналися, що є перелітні та осілі. Знаємо, хто і коли з них відлітає у вирій. Тому давайте пограємо, бо тітонька сова приготувала нам дуже цікаві ігри. Діти, назвіть пташку, яку ви бачите. Синиця, сорока, горобець, голуб, лебідь, ластівка, журавель, ворона. А зараз, дітки, впізнайте пташку за тінню. Голуб, вірно. Так, це лебідь. Ластівка, вірно. Так, це качка. Молодці, дітки. А зараз зробімо пальчикову гімнастику.
Пальчики з'єднаєм ловко, перелітні це птахи. Відлітають восени, прилітають навесні. Всі шпаківні заселяють, гнізда тут собі звивають. Тук-тук-тук, лунає звук, пташенят чекають тут. Пташки весело співають, всіх навколо звеселяють. Пальчики з'єднаєм ловко, перелітні це птахи. Відлітають восени, прилітають навесні. Всі шпаківні заселяють, гнізда тут собі звивають. Тук-тук-тук, лунає звук, пташенят чекають тут.
Пташки весело співають, всіх навколо звеселяють.
Отже, діти, ось таку пташечку ми сьогодні будемо робити. Отже, малята, для нашої пташечки нам необхідно два великих кружечки, один невеличкий, один прямокутник, два маленьких трикутничка для дзьобика та ось такі лапки. Починаємо. Так, малята, беремо наш кружечок та перегинаємо його не навпіл, а на 1/3. Ось так робімо крилечко. Ось так. І тепер беремо другий наш кружечок, вимірюємо, щоб було рівненько. І також його перегинаємо. Ось так. Тепер, малята, наше беремо ножиці та надрізаємо ось так, малята, не до кінця, навскоси. Бачите, як я роблю? Навскоси. І так само, малята, ми робимо з іншим крилечком. Ось так. Тепер наші крилечка нам необхідно закруглити, малята, щоб було видно, що це пір'ячко. Одне. Та інше. Тепер беремо нашу голову та дзьобика, малята. Починаємо клеїти.
Малюємо оченятко. Так. Тепер беремо наш прямокутничок, згинаємо його, малята, навпіл і надрізаємо не там, де згин, а там, де дві окремі частинки. Розгортаємо і робимо знову ж таки пір'ячко, малята. Тепер посерединці змащуємо клеєм, тільки посерединці, малята. І ось так склеїмо. Тепер, малята, беремо одне крилечко, перегортаємо крилечком від себе, ось так. Перегнули і починаємо клеїти. Ось тут в нас з вами, ось тут ми будемо кріпити наш хвостик. Та голову. Тепер між собою нам необхідно буде склеїти дві половинки, малята. Ось так намащуємо лише спинку.
Вирівнюємо. Так. І тепер нам залишилось приклеїти лише лапки, малята. Ось така пташечка, малята, в нас з вами має вийти.